Бути по-справжньому щасливим можна тільки тут і тільки зараз. І я неодноразово про це говорила, але при цьому десятки років жила в ілюзії сну, звертаючи увагу тільки на зовнішні об'єкти, людей, обставини, наївно думаючи, що щастя починається ззовні, допоки не зрозуміла одну шалену істину. Все зароджується всередині, всередині мого божественного Всесвіту. Тепер я точно знаю, що це за відчуття бути вдома, бути в гармонії і любові кожної дивовижної миті буття. А тобі я скажу ось що. Досить сумніватися і вірити у свою обмеженість. Прийшов час пізнати себе як живий імпульс творчого проявлення Бога. Перестань вірити у свої недостатність, недолюбленість, недообізнаність, недосконалість, недопроявленість. Повір нарешті, що ти є тут і саме зараз, усім, ким тільки побажаєш. І тільки тобі вирішувати, хто ти є насправді, живий імпульс Творця чи несвідома жертва обставин, яка сліпо вірить у свої обмеження, втративши віру у Божу благодать. Прокинься і стань живою іскрою віри та любові. Скажи собі: досить, я більше не хочу жити в обмеженнях і стражданнях. Я хочу пізнати свою божественну суть і нарешті зрозуміти, хто ж я таки насправді, чи дійсно тільки тіло з роєм думок у голові, а може щось більше, незвідане та прекрасне? А що ти думаєш з цього приводу? Невже цей проявлений світ – це все, що я бачу, чую та пізнаю? Але чому ж у мене завжди є відчуття, що є щось більше, ніж просто проявлене я?